Всім привіт! Ви на каналі Смачно у Лілії. Сьогодні покажу, як я закривала хрумкі ароматні огірочки корнішони на зиму. Цей рецепт простий, а результат завжди радує. Огірочки виходять дуже смачні, з характерним пікантним смаком. Отже, не гаючи часу, давайте почнемо. Для цього рецепту нам знадобляться огірочки-корнішони, добре промиті та відібрані, бажано одного розміру. Спочатку стерилізую банки і кришки, як саме це я роблю, показувала вже в інших відео. Далі на дно кожної банки кладу лавровий лист, кілька горошин духмяного та чорного перцю, трішки парасольки кропу, зовсім небагато, а також листя смородини та вишні, воно додає особистого аромату. Далі щільно укладаю огірочки, можна стоячи, можна як зручно. Після цього заливаю окропом, накриваю кришкою і залишаю на 10-15 хвилин. А поки закипає вода, в кожну банку додаю по пів чайної ложки гірчиці в зернах і трохи гіркого перцю, кому як подобається. Любите з перчинкою, тоді додавайте сміливо. Після того, як огірочки постояли в окропі 10-15 хвилин, зливаю воду в каструлю, доводжу її до кипіння і вже у киплячу воду додаю сіль, цукор і оцет. Даю маринаду трошки прокипіти, буквально 1-2 хвилини. І тоді розливаю гарячим по банках. Відразу ж закатую кришками, перевертаю догори дном і добре укутую до повного охолодження. Ось і все, наші огірочки-корнішони готові до зберігання. Виходять хрумкі, ароматні, ідеальні до будь-якої страви взимку. Спробуйте приготувати, впевнена, вам сподобається. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь, ставте вподобайку і до нових смачних рецептів. І всім смачного! Пока-пока!